Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Павло Вежлівцев, і сьогодні в мене на відеогляді сигналізатори клювання від компанії FLACARP. Е, маю набір зараз чотири плюс один. В цьому відео ми розберемо основні функції, в яких умовах їх можна використовувати. Розкажу свою особисту думку, тому давайте не затягувати, поїхали до цього відео. Всім гарного перегляду. Для початку хотів би вам трошки розповісти про ці сигналізатори, хто є засновник та виробник.
FLACARP – молода чешська компанія, яка спеціалізується на виготовленні електронних сигналізаторів клювання, ламп та датчиків руху, які застосовуються в короповій риболовлі. Виробник підійшов до виробництва з великою відповідальністю і знанням своєї справи, оскільки в якості розробітників виступають практикуючі рибалки, які знають, якими повинні бути пристрої, які застосовують короп'ятники. В комплекті є інструкція на українській мові з повними характеристиками, функціями та комплектацією. На продукцію FLACARP діє гарантія двадцять чотири місяці.
Сигналізатори йдуть, звісно, в комплекті з кейсом, він такий невеликий, зручний, має ручку.
Дуже якісно зроблений, і можу точно сказати, що ваші сигналізатори в повній безпеці.
Також дуже прикольною функцією в цих сигналізаторах є індикація зарядки. Це дуже зручно і зекономить вам багато часу. Як це працює?
Сигналізатор кольором відображає рівень зарядки. Зелений колір сто відсотків, синій колір п'ятдесят відсотків, червоний десять відсотків і нижче. Щоб перевірити, на вимкненому сигналізаторі коротким натисканням клавіші Function, як можете бачити, зарядки в нас на сто відсотків, тому погнали далі.
Дальність дії пейджеру. Тут мене дуже приємно здивували ці сигналізатори. Тисячу метрів або один кілометр. У мене є ситуації, коли я виїжджаю зі своєю родиною і до дитя-, до дитячих якихось розваг буває дистанції від помосту вісімсот-дев'ятсот метрів. Дуже приємно, що ці сигналізатори будуть ловити, і я можу зрозуміти, коли все ж таки в мене будуть клювання. Друзі, також по комплектації в мене зараз кейс з чотирьох сигналізаторів і один пейджер. Також йде вірьовочка, щоб вішати на шею, але можна докомплектувати
Датчиком руху різних варіацій, щоб не було незваних гостей, світильником, налобним ліхтарем та магнітним тримачем, або, як в народі, швидкоз'ємом. І що дуже круто, це все синхронно працює з пейджером.
Окремо хотів би зауважити за охоронну систему. Реально, я, може, така, знаєте, наївна трошечки людина, ніколи не міг би подумати, що реально ворують коропове обладнання. У мене є товариш, який ми лягаємо спати, відпочивати вже ніч, каже, а не вкрадуть? Я такий, ну, в смислі? Каже, в мене у друга украли. І він, знаєте, всю ніч не міг спокійно відпочивати. Реально, з цією системою можете зі спокійною душою спати, не переживати за своє обладнання. Реально круто. У людей яка проблема, що думає, що от зараз хтось прийде, якась нечесна людина і зворує ваше там водилище, родпод і все інше, це просто буде у вас в нагоді. Вже переходити до більш детального функціоналу.
Вмикання та вимикання сигналізатору виконується тумблером, який дуже зручно розташований. Є індикація клювання в берег та від берега. Здійснюється різним рухом світлодіодів та різним тактичним сигналом в залежності від напрямку клювання.
Чутливість, тональність та гучність налаштовуються трьома регуляторами на самому сигналізаторі. Функція Mute вмикається одноразовим натисканням на кнопку Function. Умовно, це функція беззвучного режиму. Особливо підійде людям, які люблять налаштовувати натяжіння жилки, виматувати слабину волосіння, коли вона вже знаходиться на сигналізаторі клювання. Коротше, може зберегти вам здоров'я, а сусідам нерви. Вимикається так само або автоматично через тридцять секунд. Функція нічного режиму вмикається натисканням кнопки Function на дві секунди. Сигналізатор почне світитися тьмяно, дозволяє швидко зорієнтуватись, де ваші сигналізатори в нічний час. Також при клюванні сигналізатори будуть працювати в штатному режимі. Функція для мінімалізації помилкових клювань, виявлення хвиль і помилкового руху волосіння при ловлі з човна або в погану погоду. Наприклад, ми ставимо на мінімальну чутливість і отримуємо індикацію тільки при вимотуванні волосіння більше ніж двадцять сантиметрів. Якщо б не було б цієї функції, наступну індикацію ми мали б знову через двадцять сантиметрів. Так сигналізатор автоматично збільшує чутливість в п'ять разів після першої вимотки в двадцять сантиметрів. Також є функція помилкового зчитання шляху розмотування жилки. Якщо затиснути кнопку Function на п'ять секунд, ви зможете налаштувати не тільки колір сигналізатора, а також і яскравість, або вимкнути його повністю. Щоб зберегти налаштування, просто вимкніть сигналізатор.
Друзі, ну що, настав час підводити ітоги. В цілому сигналізатори можуть покрити всі ваші потреби. Прикольний дизайн, багато корисних функцій, велика дальність пейджеру, що є дуже круто. Гарні, в надійному кейсі. Коротше, круті сигналізатори. Посилання на них будуть під відео. Друзі, також не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайки і писати приємні коментарі. З вами був, як завжди, Павло Вежлівцев. До скорих зустрічей!